Так, запиши зустріч з клієнтом двадцять п'ятого. Документи відправити завтра до дванадцятої. І розбуди мене о восьмій.
Ага, є, що ще?
А, ледь не забув. Це треба негайно передати Романюку за вчорашнє.
А, вже біжу. Тримайте, це від боса за вчорашнє.
Тут забагато, мене немає решти.
В нього немає решти.
Нічого, потім розберемось.
Потім розрахуйтесь.
Котра година?
Шоста двадцять.
Передай дружині, що я затримався на роботі.
Що знову? Добре, скажи йому, що нічого страшного. Передай йому. І нагадай, будь ласка, що завтра ми йдемо в театр.
Театр, халепа. Треба негайно купити два білета. Негайно!
Два місця на завтра.
Які місця?
Які місця?
Найкраще.
Разом чи окремо?
Разом!
Балкон чи партер?
Партер!
На жаль, в партері місць немає. Будете брати балкон?
Я звільняюсь.
Що? Що мені тепер робити?
Скористайтесь сам name ом.
Що?
Сам Name – це унікальний електронний пристрій, що допоможе тобі у вирішенні будь-яких повсякденних задач, а головне, допоможе завжди бути на зв'язку з важливими для тебе людьми. Він може все, починаючи від годинника, закінчуючи фінансовими операціями. Він знадобиться тобі усюди, за містом, якщо є зв'язок, на роботі у офісі і навіть вдома, особливо коли немає світла. Сам Name – саме те, що тобі потрібно.
Отож, сам name? Знайти помічника.